Отримав саджанці персика з сайту Плодо-Market. Це вже я їх обернув, тому що вони приїхали просто-напросто в чорній клейонці. Як вони сказали, що вони в болтуху з торфяну вмачують її, і вона не дає корню підсихати. Але я ж обрав клейонку, все ж таки взяв такі от тряпочки, зволожив, накрив вчора і ось сьогодні достав, то корінь не сухий. А приїхали такі вони, ну прям сухі. Ну, саджанці то нібито хороші, тут інжирний персик тропічний грай і нектарин фантазія. Середньостиглі, тому що в нас на півдні, я думаю, ранні будуть мерзнути в Миколаївській області. От зараз викопав, буду висаджувати, колесо кину і, я думаю, буде норм. Тепер, значить, ми проливаємо персики укорінювачем по 3 літри. Ось беремо три таких от кружечки і проливаємо. Да, Річик? Швиденько і тікаємо, бо дощ починається.